Чому ламається кран від системи очистки води Espring компанії Amway, я з'ясував сьогодні. Якщо ви довго ним не користувалися, то може статися така проблема, як і в даному випадку у мене. Людина не користувалася десь 5 років, може більше. Або це, що бачите, кран старого зразка, зараз такі не випускають, зараз вже інакші. Так от, вона ним не користувалася і коли рішила продати чи покористуватися раптом, попробувала, а тут закисло цей механізм, картридж, і він силою потиснув і зламав. Зламав, зараз покажу, що. Я його розібрав, і ось ви зараз побачите, що тут можна зламати. Ну, по-перше, тут металічний тільки носик, ця вся частина, цей корпус це пластиковий, всередині все пластикове. Хоч пластик якісний, але ну вже бачите, хром на ньому піддувся. Вічно воно працювати, так виглядати не буде. Так от, я викрутив круглогубцями, дуже зручно. Запихаєте в ці пази і викручуєте верхню частину картриджа. І виявив, що тут отако зломана оця штучка. Чому? За роки, коли не користувалась людина системою, не крутила цей кран, закисли ось ці дві керамічні пластини. Просто вони настільки прилипли, прикипіли одне до одної, що не прокручувалося, а вони легенько так плавно ходять. От. Вони ідеально вирівняні, <clears throat> ідеально гладкі, тому вони добре ходять, але буває так, що і вони закисають. Так от, потрібно було розібрати, розкрутити їх. Так як я зробив, я їх віджав одне від одної ножем. І зараз зберу. Так от, вони закисли і зламалася цей пластмасовий такий шток. Отак чик, і отак зламався. Я зараз буду клеїти цю штуку або паяти, подивлюся, як вийде. І назад поскладаю ці пластини. Поскладати дуже все зрозуміло, сильно попутати ви не зможете, бо тут є виступи, там є пази. І спочатку йдуть ось ці, я покажу вам, там треба буде його прочистити, помити. Йдуть три резинові сальнички, потім тут є під них вирізано, значить, ставиться одна пластина, на неї друга пластина.
От. І тоді закручується ця верхня частина картриджу, і вже тоді вставляється ковпачок зверху просто. Так от, <laughs> робіть ревізію тих своїх систем очищення води <laughs> перед тим, як користуватися, перед тим, як купляти. Я купив його беушний, і я тепер знаю, як перевірити. Я не подумав і подивився, ага, ніби все працює. А насправді, якщо ви купляєте беушний, то треба було що зробити? Треба було, у нас є вхід червоний, а ці два йдуть на систему. Значить, подути, дуємо сюди червоний і дивимося, чи перекриває цей вентиль повітря. Мало бути так, що в одному положенні він продувається, коли ви дуєте сюди, а в другому положенні не мав би продуватися. Картридж блокує подачу води сюди на кран. Таким чином, кран захищає систему чистки води від гідроударів і від надлишкового тиску в системі водопостачання. Тому так можна було перевірити. Ну, я це не зробив, тому я зараз буду вирішувати питання по-іншому. І зніму відео, чи вдалося мені це все зробити.